Як підготуватися до ультразвукового дослідження сечового міхура та нирок? Для цього важливо пити багато води та утриматись від сечопуску не менше ніж на 4-6 годин, для того, щоб сечовий міхур адекватно наповнився і можна було його роздивитися цілком і повністю. І як підготуватися до ультразвукового дослідження органів черевної порожнини? Що для цього потрібно? Найголовніше – це відмовитись від їжі та води на строк не менше ніж 6 годин. Це потрібно для того, щоб зменшити утворення газу в шлунку та кишківнику, а також для того, щоб жовчний міхур наповнився. Це дозволяє адекватній візуалізації усіх органів черевної порожнини і дозволяє отримати максимально інформативну картину. Для ультразвукового дослідження поверхневих органів, таких як щитоподібна залоза або молочні залози, майже не потрібна підготовка. Для щитоподібної залози не потрібна підготовка взагалі. Для УЗД молочних залоз дуже бажано її проводити, це буде максимально інформативно, на 7-10 день циклу, тобто від початку менструального періоду. Ультразвукове дослідження абсолютно безболісне та безпечне дослідження, воно не несе ані променевої діагностики, не пов'язане із втручанням і не потребує зазвичай якихось особливих методів підготовки. Наразі ми проводимо УЗД органів черевної порожнини. На моніторі ми візуалізуємо почергово печінку праву та ліву долі із жовчно-вивідними шляхами та жовчним міхуром, підшлункову залозу. Прошу вас, надуйте трошки живіт. Добре, затамуйте, будь ласка, подих. Видувайтесь, будь ласка. Селезінку. Надуйтесь. Затамуйте подих. Селезінка та нирка. Видувайтесь, будь ласка. Кишківник. Для проведення УЗД щитоподібної залози не потрібна підготовка. Єдине, що бажано мати одяг з низьким воротом і перед дослідженням зняти ланцюжок з шиї, якщо він є. Воно безболісне, воно не потребує того, щоб тиснути сильно на шию, тож немає абсолютно жодних підстав для якихось страхів чи фобій, що під час такого дослідження будуть сильно тиснути на шию і не буде вистачати повітря. Лікар УЗД дуже ніжно, ретельно, буквально у повітрі тримає датчик і, як видно на моніторі, все чудово візуалізовано. Це дозволяє швидко, безпечно, безболісно, ну і знову ж таки комфортно отримати всю необхідну інформацію.
Як часто потрібно проводити ультразвукове дослідження? Метод простий, його можна використовувати як первинний, тобто скринінговий, так і для контролю та оцінки стану якихось патологічних змін у динаміці. За умови того, що не було знайдено якихось патологічних знахідок, а також за відсутності скарг у пацієнтів, ультразвукове дослідження потрібно проводити раз на рік. Це стосується УЗД органів черевної порожнини, нирок та сечового міхура, щитоподібної залози та молочних залоз. У разі наявності активних скарг у пацієнтів, а також за наявності якихось патологічних змін, банально знахідок на будь-якому ультразвуковому дослідженні, частоту повторень УЗД рекомендує і визначає тільки лікуючий лікар відповідно до того чи іншого захворювання.